Сезон смородини розпочато. І ось моя смородина. Рясна, гарна, якщо можете побачити. Ось гарна смородина. Усе завдяки тому, що ми сформували правильно кущі. Це мої два ряди смородини. Тут моя, тут моя молодша смородина, це старші кущі. І ось тут сформованих два ряди смородини. Зараз я пробіглася, зібрала смородину, більшу, я не всю обриваю, більшу. І ось яка у мене ягідка. Гарна, велика ягідка. Що можете побачити, ось отакі, от три ягідки, це є мій мізинець. Досить велика, гарна ягода. Все завдяки гарній обрізці, правильній обрізці. Ось дивіться, яка, яка смородинка. Ми її обриваємо. Я буду морозити, можливо, засушу. Ось так. Такий у мене урожай починається. А це кицик. І незмінна помічниця, яка зараз мені постійно допомагає. Доброго дня усім! І достигла у мене смородина. Смородину я буду обривати ось так. Ось так мої виглядають кущі. Два ряди кущів. Я навіть не бачила, що смородина настільки рясна. Ось дивіться, дивлюся на кущ, а тут так ніби й зеленої маси багато. А як ти відкриваєш кущик, дивишся, а смородина уже майже постигла. Ось така моя смородина. Ось київський гігант. Сорт дуже гарний, рясний і дійсно ягідка велика. Ось так. Ось така ягідка. Ось така ягідка. Буду я сьогодні обривати свою смородину, та що достигла, і ставити у морозильну камеру. Тут у мене вже і достигають порічки, позички, біла смородина, як хто називає. Ось так. І агрус. Агрус цього року теж кущі дуже гарно себе повели. Великий, гарний сортовий агрус. Ось так.